Всім привіт! Ми продовжуємо відео уроки про використання віртуальної реальності для реабілітації. Я Пьотр Армяновський, режисер, автор різних імерсивних проєктів. Це шолом, який нам прислали колеги з Берліна, Quest два. Ця модель дві тисячі двадцять першого року, вона коштує близько десяти тисяч гривень. І в двадцять третьому році, в грудні, компанія Meta випустила нову версію Quest три. Я раджу брати її. Там краща якість, є да, більше можливостей для доповненої реальності. Але цей шолом ще теж актуальний, нормальний, і ним можна користуватися. От вам прийшов цей та, шолом в коробці разом з джойстиками, дротом зарядки. Як його включити? Для цього є от така кнопочка. Та, натискаємо її. Ці кнопочки, вони регулюють гучність. Коли, якщо це перший запуск, то ви та, натиснули цю кнопку, шолом так прокинувся, попросить вас обрати мову. Є кілька мов: англійська, кацапська, от, там, здається, польська ще, української, на жаль, нема. Я обираю англійську, і далі він там, треба підключитися до Wi-Fi, щоб шолом скачав оновлення якісь та всі ці нові. І поки шолом це скачує, на телефоні мені треба зробити обліковий запис. Мені треба завантажити програму Meta Quest на Android чи на iPhone, для того, щоб з телефона я міг керувати шоломом. Зокрема, запускати програми, дивитися, що в шоломі людина бачить, і ще там кілька та потрібних функцій. Ну, шолом не запуститься, поки я не створю аккаунт та і не введу, от, якби там, не синхронізую. Посилання на цей додаток будуть в описі до відео. А, ще момент експлуатації, що повного заряду батареї вистачить на дві години. Потім Type-C, можна підключити павербанк чи поставити його на зарядку. В джойстиках теж є батареєчки, такі, та А А, їх ну, на тиждень вистачить, потім теж зарядити, якщо це акумулятор, або купити нові. Припустимо, та вже тут все встановилось, оновилось, додаток в мене теж є. І шолом мене просить ввести пароль та, от, на телефоні. Я ввів цей пароль. Та, як одягати шолом, ну тут просто ці резиночки, їх можна зменшити відстань. Хто в окулярах, то теж не проблема, можна одягати прямо на окуляри. Ось так.
Ці штучки теж рухаються в сторони, якщо там в когось велике чи маленьке обличчя. От, та я просто одягаю так шолом. Оця кнопочка — це такий основний клік. В мене є промінчик, який, яким джойстиком я воджу і обираю різні тут так, кнопочки. От. От за рахунок цих камер, коли людина розважається, грається, там, не знаю, фітнес-бокс запустила, то вона навколо себе малює таку зону безпеки, щоб не врізатися в стіну, коли ти в цьому ражі гри буде, що, буде щось робити. Та для наших цілей це, ну, трохи така зайва річ. Бо, наприклад, та, от є пацієнт, який зараз та, лежить у ліжку. Я налаштував цю зону безпеки та, навколо себе. А даю пацієнту, а шолом буде йому казати create new boundary. Та що воно хоче. Тому це можна відключити, але тоді шолом там може використовуватись тільки під наглядом лікаря. Ну і взагалі так краще використовувати цей шолом під наглядом лікаря. А цю зону можна відключити, це трохи складно, і про це буде окреме відео. І, як я згадував, що можна включити підтримку рук. Що та, оці, за рахунок камер шолом може розпізнавати положення пальців. І зараз я це зроблю. Для цього треба зайти в та налаштування, Movement Tracking. І тут Hand and Body Tracking. Все включено. Підтвердити, що та, там невеличка інструкція, як це буде користуватися. І тепер я маю побачити, побачити мої руки. Ось, побачила. І та от тепер в мене є цей промінчик, і я роблю клік ось так пальцями. От я бачу свої руки. Та ось так викликати меню. Такі мудрі. Ось так ставиш пальчики, і з'являється тут іконка. І тепер можна запускати і встановлювати різні програми. І це вже близьке до того, як це робити на телефоні. Та багато програм тут ну, продаються, як та, в App Store. От, але я вам розповім про підбірку, таку добірку класних програм, які зарекомендували себе для реабілітації. До зустрічі, залишайте свої побажання, коментарі і питання під відео. Дякую.